Доброго дня, вітаю вас всіх на передачі «Порядок денний». Я Андрій Шкіль, і ми поговоримо сьогодні про патову ситуацію, яка склалася в Україні. Вона склалася в політичному просторі і в просторі реакції. Тобто українське суспільство зреагувало передбачувано на те, яким чином захотіли спровокувати його українське суспільство ті, хто провокував. Ну, тобто, коли ми говоримо про реакцію і влади, в першу чергу, тому що влада, звісно, вона буває різна. Влада є в Києві і у Львові, влада є в навчальному закладі і в Верховній Раді. І реакція була спільна на подразник, який захотіла, впровадила в Україну Ірина Фаріон. Вона хотіла конфронтації і ведуча цього YouTube каналу, і реакція була передбачувана. І ця от передбачуваність і є патовістю, коли противник знає, які ходи буде робити його ворог, його протилежний. І тому тут в даній ситуації все зайшло в глухий кут. І тому ми мусимо пригадати в цьому контексті кілька речей. Зокрема, є проведена була прес-конференція, чи зустріч з журналістами африканськими, де президент Зеленський сказав, що Україна не хоче і не може мати ніякої патової ситуації на фронті. То таку ж саму паралель треба провести, що Україна не хоче, не може і не повинна мати патової ситуації в суспільстві. Не може бути різновекторність як на зовнішньому майданчику України, так і на внутрішньому. Тобто потрібно будувати суспільні стосунки між владою і суспільством таким чином, щоб не виглядало це трошки так двозначно, щонайменше. Тому що знімається пам'ятник Пушкіну у Києві і звільняється з Львівської політехніки Фаріон. Фаріон це свої заяви робить для того, щоб потрапити не під роздачу звільнення, а для того, щоб потрапити під хайп, тому що це стає хайповою темою. В Україні, на превеликий жаль, знову на другому році війни все повертається на круги своя, і мовна тема передбачувано є подразником, який заводить, накручує суспільство. Хоча є безліч інших тем, до яких вартує приділити увагу. Але знов спрацьовує багатовекторність. Тобто, якщо десь є, ну, скажімо, помилка, недогляд, то її можна прикрити хайпом. Якщо є десь недостача, то або щось то десь прокрався завгосп, то що він робить? Він підпалює склад для того, щоб не приховати через масштабну катастрофу, через масштабну пожежу, приховати свою дрібну або інколи і не дрібну крадіжку. От щось подібне відбувається в українському суспільстві зараз. От ми можемо просто порівняти, зробити такий аналіз двох тем.
Скасування візиту президента Зеленського в Ізраїль і реакція на заяви Фаріон, називаємо це таким чином. От дивіться, і з того боку, і з іншого боку був тиск. От тільки почалася терористична, одразу після терористичної атаки, одразу після того, як весь світ побачив ці абсолютно неймовірні кадри, я не знаю, кров холоне в венах, коли ти бачиш ці кадри, з якими атакували, як що чинили з мирним населенням хамасівці. Була реакція суспільства. Військові записали звернення до армії Ізраїлю, до людей Ізраїлю з підтримкою. Дуже багато було цих відео. Вони були часами трошки вдалі, менш вдалі, але тим не менше в більшості випадків вони були від серця, а не від обов'язку, а не від того, що десь прийшла рознарядка, або хтось шукав провокації, або, не дай Боже, якогось хайпу. То люди від щирого серця демонстрували позицію. Тиснули, в свою чергу, на владу, яка не зайняла однозначної позиції, бо однозначність позиції і однозначність реакції, вона демонструється не словами, а справами. І цією справою найнеобхіднішою було підтримати фізично, як це зробив, наприклад, президент Байден, президент Франції Макрон. Так само і президент України Зеленський мав фізично підтримати Ізраїль, просто візитом своїм, і все. Візит мав бути вчасний, якісний, демонстраційний, тому що кожний візит він демонструє дружбу, з'єднаність в першу чергу, і демонструється сторона, бік, який займає та чи інша держава. Ну, звісно, ніхто не розраховував, що до Ізраїлю приїде, наприклад, Ердоган з Туреччини, чи будь-хто інший, чи, я не знаю, керівник, очільник Казахстану. Звісно, ні, але ми говоримо про це держави з неповними, з неповноцінними демократіями, і вони не вважають Ізраїль єдиною демократичною країною на Близькому Сході. Хоч це є факт, і він не потребує жодних доказів, і він не міняється, цей факт, від того, хтось так вважає або ні. Тобто тиск тут не спрацював, візит не відбувся. Візит відкладено з багатьма формулюваннями, що це вплине на сприйняття України глобальним півднем, що ми втратимо якісь контакти. Я не розумію, які контакти з ким втратиться? З Іраном втратить Україна контакти, з Китаєм, яких вона не має, чи з ким, чи з Північною Кореєю, які формують цю вісь зла разом з Хамасом в тому числі. Треба нагадати, до речі, що до цього часу Україна не змогла отримати від Ірану компенсацію за збитий літак. До цього часу все ще це в процесі, все ще це триває. До цього часу на вулиці в Києві, на вулиці Круглоуніверситетській працює іранська амбасада. Яку функцію вона виконує, хотів би я дізнатися. Можливо, вона допомагає наведенню шахедів на певні цілі у Києві. Можливо, в цьому її функція. Ну, тоді треба це визнати, сказати, що тут працює штаб Ірану, який забезпечує правильне, точне приземлення шахедів в відповідних місцях Києва. Так само тяжко зрозуміти, яку функцію виконує українська амбасада в Білорусі. Ну, хотілося, щоб приблизно таку саму виконувала функцію, бо іншої я не бачу можливості в тоталітарній країні. Амбасада демократичної країни має мати якусь функцію. Я не знаю, яку функцію має українська амбасада в Білорусі, наприклад, а не має, знов-таки, коли говорити про глобальний південь, а немає такої ж самої амбасади в найбільшій країні мусульманського світу, в Індонезії. До цього часу вона там відсутня. Тому і витрусили з старої шафи, з міллю і нафталіном оцю от історію багатовекторності. До цього часу Хамас не є визнаний в Україні терористичною організацією. От в Європі він визнаний, в ЄС визнаний, куди Україна планує вступати. І впевнений, що вступить, і впевнений, що Україна буде в європейській сім'ї. Але зараз вже треба демонструвати своє бажання там опинитися. І не тільки словами, але і справами такими. В Сполучених Штатах Хамас є терористичною організацією. Поданий законопроект, ще аж в травні поданий законопроект в Верховній Раді на визнання Хамасу в Україні терористичною організацією. Але є такий представник президента Веніславський, який ходить по етерах українських каналів і радіоканалів і оголошує про те, що Україна має спеціальні стосунки з іншим, з рештою світу, і тому ми не можемо терористів визнати терористами, підтримати в дружню країну, поїхати в дружню країну для України Ізраїль, підтримати атакованих терористами просто звичайне мирне населення і влада, яка постраждала від атаки. Але, можливо, причиною невізиту до Ізраїлю є саме те, що після терористичної атаки і оголошення воєнного стану у Ізраїлі було створений кабінет, воєнний кабінет, куди було запрошено усіх опозиційних, неопозиційних, усі політичні сили, які представлені в ізраїльському політикумі, до спільного формування пакету необхідних засобів для того, щоб перемогти у цій війні. І, можливо, тому що в Україні до цього часу такий кабінет не утворено, можливо, тому він не відбувся візит. Можливо, через те, що не утворено такий кабінет, не утворено вибалансоване єдність суспільства, і з'являються такі вкиди, які спрацьовують і від Фаріон, і від таксистів, які не хочуть забезпечувати виконання державного закону про використання української мови, і викладачі дніпровських вищих навчальних закладів. Тобто єдність в суспільстві, вона забезпечується двома напрямними – і суспільством, і владою. А це, на превеликий жаль, українська влада нині прогулює. Дякую за увагу.